Варя, Доміношка, Іриска і навіть Доця. У цьому господарстві кіз кілька десятків. Утім, кожна з ім'ям. Годують їх козячою смакотою, зерном, макухою, улюбленими сухариками та вітамінними ялинками, бо впевнені, потім тваринка віддячить якісним молоком. Взимку кізонька може дати мінімум літр щодня, влітку і шість.
Чем больше ласки до животного, тем же менее они тоже ж будут до тебя подходить. Начинаю я доить, они меня целуют, они меня облизывают, они крутятся возле меня.
Це Ляля, їй півтора роки. На день вона може дати до чотирьох літрів молока. Спробую подоїти. Молока для нашої знімальної групи Ляля не пожаліла. До слова, чимала частка корисної сировини у господарстві йде ні, не на продаж. Щоб козеня росли здоровенькі, їх тут молоком годують. Треба, щоб було тепленьке, щоб шлунки не боліли. До слова, коштує коза недешево.
Есть даже и пятьсот долларов. Вот это вот ламанча у нас. Вот такая вот коза у нас будет. Вот в пределах двух тысяч.
Розцінки на козяче молоко як мінімум втричі вище, ніж на коров'яче. Літр по тридцять гривень. Вартість кілограму сиру стартує від ста, а м'ясо вдвічі дорожче за свинину. Поголів'я свійських кіз в Україні майже шістсот п'ятдесят тисяч. Їх тримають переважно приватники. Великих господарств не більше, ніж сто.
Потреба в ньому, ну, є, оскільки значна частина людей, на жаль, в Україні нація не відзначається зараз добрим здоров'ям, а цей продукт якраз і направлений на покращення здоров'я. В перспективі воно, ціна на нього буде йти знижуватися. Ну, зі зростанням об'ємів виробництва.
Допомогти фермерам, які вирощують кіз, планують урядовці дотаціями. Щоправда, деякі виробники до державної допомоги ставляться обережно. Кажуть, зайвою, звісно, у господарстві не буде жодна копійчина. Утім, вояж кабінетами зі звітами, куди кошти витрачають, їм робити ніколи. Рогата армія потребує уваги. Наталія Яровенчук, Олександр Павленко. Новини U B R.